Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися, інколи це буває місяць, два, і три, ти приходиш і вже, скоріше за все, твої проблеми немає, бо ти виздоровів, одужав і так далі. І от в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо до якогось спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс, ну, типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибори лікарню, де ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от, саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там не попін, мені потрібно, а мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують. Про генну ситуацію тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхово оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі ще є третій варіант. Ну бо це ж я, слава Богу, машина. Є, я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так: О, такі три варіанти: в лікарню в амбуланс. Приходиш до доктора, каже, ургентна ситуація терміново, бо викликаєш швидко. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести знову ж таки в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як, а, як от відбувається процедура, саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою амбулянською є те, що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само швидка. до лікаря до свого, ти вночі не потрапиш, да, тільки в день. Значить, просидів я там в черзі годину, бачу дуже багато людей, щось, руки, ноги всіх поламані. І ще треба було до сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, так скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. І як, як ургентний пацієнт там спробують пробратися, про глянути, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два легка, якщо так дети в лікарню, треба їхати або вдень, або ввечері, ну типу рано-рано, вранці, або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав, не знаю. Просто я тут лікувався, лікарні лежав. Вони оперували, я її дуже добре знаю. На машині, чи треба в натурі було десь за місто поїхати, і тоді ну, ж народу менше швидше прийняв. Прийшов пракці, тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, в мене варитна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю. Я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Такі, крісло. Підсумуємо, все мені вдалося. Як я пішов в звичайну клініку в праксіс. прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз. мене прийняли. Я швиденько все зробив. Пішов результати забрав. Все прекрасно, все супер, все по страховій, класно. Якщо йдете в